Ну що, як я вам вже і казав, зніму відео з приводу тюкопреса. Як ми його прокручували, появилась робота, позвонили, попросили стюкувати сіно, люцерку. О, да, у нас ось калюшка є, вчора прийшов дощик. На, за останні скільки місяць дощу не було, а це вчора нарешті прийшов дощ. Ну, коротше, не будемо з'їжджати з теми. Е, Позвонили нас тюкувати солому і сіно, сіно і люцерну. Ми хотіли прокрутити, змастили тюкопреса, всі ці зерочки на в'язалці повністю по тюкопресі. Змастили все і давай ми його прокручувати. Коротше, який шурхіт був. Скрежет десь звідти зсередини. То ми вже витягнули поршня. Направляйка в нас в дуже поганому стані, там вже в одному місці вибило рів, не рів, а яму, що наші направляючі, які йдуть на поршню, оті ролики, вони вже в ту яму як попадають, вони б'ють. Також я вам покажу самого поршня, зараз піду. Можете глянути за направляйку. Це також можна показати, бо там далі сховано, я не достану. Ну і що? Є список, яких проблем, оце зараз я покажу самого поршня, ролики, це все. І ця направляюча раз. Це перша проблема, її потрібно міняти. Вона коштує біля вісьми тисяч гривень. Тоді в нас йдуть, поховали ми тут від дощу. Тоді в нас йдуть ось ці тертушки. Теж вони вже в коматозному стані. От маєте ще сімсот гривень за одну. І зараз я вам покажу, що робиться на поршню. Ну, тут вон хватає тільки направляючої і тертушок. Це вже виходить має більше як дев'ять тисяч гривень. Також я кажу, що люди думають, що це ти тако виїхав, взяв тюк по п'ятнадцять гривень, чи хто по скільки бере, і зразу в тебе купа грошей. А не тут то було, щоб ті запчастини купити, треба за три дні тюкувати. І то при умові, що ви будете тюкувати десь в районі п'яти гектарів в день, щоб приблизно набити ту <sighs> таку цифру, щоб можна було купити якісь запчастини. Далі що? Рахуємо далі. Ідуть у нас ролики. Цей ще більш-менш нормально, в нього немає шату, але вже якщо міняти, то міняти всі. Цей вже він дуже легко крутиться. Ось цей тонкий ролик, йому вже жопа.
Щіточки немає. Е, з іншої сторони, де це там той ролик? Так, коротше, маєте ролик. Теж я зараз одною рукою тримаю телефон, іншою тримаю поршень. Ролик з'їжджений. Тоді маємо ось цей ролик. Не крутиться взагалі. І ще десь у нас один був. Цей також не крутиться. І зараз я ще покажу одного настільки з'їло, щоб ви розуміли. Зараз я, коротше, положу телефон і розверну іншою стороною. Я ще поки не розвернув, хочу показати далі тут. Бачите, нам відбило зуба, точніше як відбило. Його вигнуло, це ми вже самі взяли його, він відламався. Металу, як можете побачити, ось тут вже немає, він вже стертий. Чи, ну да, стертий. Тому нам треба буде відрізати ось такий кусочок і приварювати якийсь інший метал. Ну і, звісно, наварювати ось цей зуб далі. Так, тепер розвертаю. Ну, он, коротше, маєте ще один. Він ледве ходить, і то він не крутиться. Отут він вже з'їжджений, ось тако, бачите? Він вже не круглий. Тоді по цих що скажу, вони взагалі ще вони крутяться, вони, але тугувато вроді крутяться.
Ну, їх треба почистити буде.
Да, їх почистимо, оті, що більш-менш нормальні, почистимо і будуть, будуть на запас.
Та ми їх ставити не будемо, вони будуть.
Той взагалі не крутиться, але всі ролики будуть міняти.
Той розшатаний.
І що?
О.
Позвонили, запитали, оригінальний ролик один коштує тисячу двісті гривень. Теж, щоб собі порахували. Їх тут вісім штук. Ай, щоб там хто не знає, щоб знали, які це легкі гроші.
То для тих, кого тюкуємо.
Да, для тих, хто очікуємо, бо кажу, люди думають, люди думають, що приїхав, зробив сто тюків і все, мільйонер.
Рвемо гроші лопату.
Коротше, тут затратом тільки я вам сказав, планка вісім, е, ці тертюшки, чи як вони правильно.
Так, по триста.
Ні, сімсот.
Там по триста, ну, дві, за дві штуки.
А, за дві штуки сімсот. Тоді ролик тисяча двісті,
Ті ось щіточки по чотириста гривень, оті ось щіточки.
ролики тисяча двісті, щіточка чотириста гривень. Ну і маєте, он все докупи.
І ще направляю, що шину треба міняти.
Так, ну ось я показував її.
Ні, ні, ти не показував, направляю, що.
Ну, направляючи, я казав, вісім, вісім тисяч. В районі вісім тисяч.
Все, пішли, поки сюди зайде сонце, ми там зробимо.
Тепер можу вам ближче показати. Витягнули ми направляйку. Можете побачити, яка вона побита. Вибило ями. Ну, тут видно, коротше, що воно таке углублення йде. І це по всій площі ось так. Десь менше, десь більше. Повидавлювало метал, аж такі ці поробило бортики. Кажуть, що їх можна шліфанути і підварити. Але одна проблема, що їх може викрутити. А він у нас оцей вже він і так, скажу вам, нерівний. Так, це ось таку треба взяти. Може видно, може ні, що він, та дальня сторона в ліву сторону вигнута. Так, тому у нас виходять якось так. Зараз ми йдемо до поршня, будемо різати там те, що я показував, варити. І, скоріше за все, будемо зразу скручувати ті ролики. І будемо чекати на нові.
Ту втулку вибери, ти то скажи.
Угу. Ну, коротше, дивіться, прийшли нам нові ролики. Зараз тато, як завжди, йому треба все передивитися. Вибили втулку. Ось воно так в зборі було, тільки все забите. Вибили втулку, витягнули. Можете глянути всередині по змазці. Його ніхто не витирав нічого.
Може ж на сонце вийде.
Так, я вийду, покажу. Ось. Можна сказати, всередині він сухий. Тому зараз ми будемо перебирати, мастити його. Взяли джоновської смазки
Того брав.
тугоплавкою, так, і будемо зараз кожен підшипник розбирати і промащувати як потрібно.